Пообіцяли знайти зниклого безвісти чоловіка, а натомість ошукали. Колишня військова Юлія Сачко розповідає, як її подруга потрапила у пастку аферистів.
Він був на Курському напрямку. Вона знала, що він поранений і десь невідомо де, де він знаходиться, в шпиталі чи ще щось, тому що виходить так, що було якось зв'язок не налагоджений.
У розпачі жінка почала писати оголошення. У соцмережах розмістила фото та дані чоловіка. І їй відповіли, нібито побратими військового. Запевнили, з її чоловіком усе гаразд.
А потім вже ж почали, що в нього немає телефону, йому треба кошти, щоб купити телефон, кошти там якісь на ліки.
Дружина не повірила й вимагала доказів – фото та відео з чоловіком. Після чого її заблокували. Але пізніше прийшло ще одне повідомлення вже від нібито юристів, які запевняли, що вони співпрацюють з полоненими і можуть допомогти.
Роздається дзвінок, що він каже їй, що Люба, все добре, я в полоні, ось що тобі люди кажуть, оці ось цими тримай зв'язок. І вона, я їй кажу, як ти могла зрозуміти, що це він? Вона каже, я не могла зрозуміти, я тільки почула, да, що він, якісь там були звуки, якісь крики, що, каже, я не могла розчути.
Найчастіше шахраї пишуть у Фейсбук та Телеграм. Якщо перейти до них на профіль, перше, що видніється – аватарки з фото військових або розмиті силуети детективів. Чатують аферисти на жертв цілеспрямовано у нічний час, пишуть відкритим акаунтам або залишають коментарі в групах пошуку військових.
Як мінімум перевірити, звідки телефонували, який це номер телефона, тобто звертати увагу, який це оператор, з якого месенджера прийшло повідомлення про те, що є така інформація, з якої соціальної мережі.
Тактика аферистів – збити жертву з пантелику, взяти її на психологічний гачок, а потім на емоційному піднесенні виманити гроші, зазначають у кіберполіції. І саме це є першим знаком того, що на зв'язку не хто інший, як шахрай.
Державні органи ніколи в житті не будуть вас просити гроші за те, щоб надати інформацію про вашого рідного, близького, і тим паче, що не будуть давати ніякі платіжні реквізити, куди б треба було перерахувати кошти з метою отримання цієї інформації.
Щоб не потрапити у пастку шахраїв, поліції радять не надавати особистих даних, не переказувати коштів невідомим особам та повідомляти в держоргани, які займаються пошуком безвісти зниклих і полонених, про переписки та пропозиції помічників з мережі.
Є можливість записувати розмову, записуйте, робити скрини смс-повідомлень, бо ми добре розуміємо, що як часто шахраї спілкуються з ошукуваними особами потерпілими через месенджери зв'язку, і тоді, наприклад, в Телеграмі, якщо там зносити весь чат, то взагалі не можна відслідкувати, хто кому щось направив. Це дуже складно. Тому варто все скрінити, все зберігати, і все це в сукупності буде мати доказову базу.
У разі доведення провини зловмисника йому загрожуватиме від п'яти до десяти років позбавлення волі. За дві тисячі двадцять четвертий рік, відзвітували в ем ве ес, вони отримали близько півтори сотні звернень від рідних зниклих безвісти військових. У більшості випадків за аферами, зазначають правоохоронці, стоять російські спецслужби. Вони не тільки воліють збагатитися на українцях у розпачі, а й вивідати секретні військові дані від родичів.